Багато в Європі прийнято законодавчих актів, де заборона використання певних фарб. Ну, а так як ми підписали Європейську хартію Україна, значить, відповідно, ми гарантуємо ідентичні, значить, дотримання норм, що воно екологічно чисто повинно бути. От, забезпечити дихання стіни. От, і відповідно на основі цього воно все і базується. Всі сучасні фарби, будемо казати так, вони є якісні, не можу я сказати ні про чиюсь фарбу, що вона є неякісною.
Хоче.
Плюс-мінус там є свої нюанси. Є синтетичні, є, значить, відповідно, натуральні.
Вони підрозділяються, ну, перш за все, інтер'єрні, фасадні, фарби на метал, на деревину, ласируючі лаки, відповідно, і потім є декоративні фарби.
Угу.
Люди приходять в магазин вибрати не фарбу, а вони хочуть бачити стінку і хочуть бачити, що буде з нею. Чи вона буде мати свої експлуатаційні такі властивості, чи вона не буде мати цього.
Угу.
І ваша потреба, яка буде, скажімо, в даній фарбі, чи вам потрібна матова стіна, чи вона повинна бути якась там шовковиста, чи це буде, повинна бути гладка.
Ну, це вже бачення.
Тут же, грубо кажучи, що людина хоче, що, що людина хоче.
Це вже бачення. Що ви хочете?
Людина.
Скажімо, вибір є. На сьогоднішній момент вибір є досить широкий. Повинен бути нормальний розвиток навіть тих самих майстрів, вони повинні розуміти, що вони пропонують, грубо кажучи, тому тій самій людині при виконанні певного ремонту вже, вже в нього вдома.
Угу.
Тому що, як би не було, майстер дійсно досить часто диктує, диктує умови вже безпосередньо кінцевому.
От по матеріалам ми, наприклад, зробили аналіз, взяли нашу стандарт краску і взяли преміум.
Угу.
Наш преміум клас там в два рази, навіть більше дорожчий від стандарт класу. Взяли п'ятдесят квадратів, тобто кімнату середню, тобто, і взяли, просчитали краски стандарт класу, скільки піде по грошам і робота майстра, і, ну, в середньому, і зробили преміум клас, просчитали. Тобто, при розході, відповідно, менший розхід краски, якість лучше краски, то різниця вийшла сто гривень.
Людина купляє стіну, але вона не знає, що вона, наприклад, на ту стіну потратить там сорок літрів фарби. А в реальності, скажімо, більш якісним продуктом вона потратить набагато менше фарби, хоча заплатить за неї дорожче. Тобто, фактично, різниця може вийти мінімальною. При краще, і при кращому результаті набагато.
А, а може бути і однаково, в залежності теж, яка краска, який підбір.
Так.
Покривна здатність повинна бути, тобто не меншою, ніж десять метрів квадратних з літра в один шар. Якісні матеріали, тобто вони повинні перекривати, тобто з двохшаровим покриттям.
Це фактично готове покриття. То також екологічність з найменшим випаровуванням різних там розчинників вони взагалі не повинні містити. Для алергетиків, для астматиків, тобто є свої сертифікати.
Людина, яка хоче щось робити, значить, відповідно, вона повинна вибирати продавця, виробника серйозного, який є на ринку не перший рік.
Якщо розібратися, то градація по паропропускним властивостям, треба на це дивитися. Тобто вапняні фарби, силікат, потім силікон, акрилати, латекси і так далі. Чим вища градація по е, миттю, тим фарба менш паропропуск-, має менш паропропускні властивості і, відповідно, вона більше миється. Там, степені протирання щіткою там, до двадцяти тисяч, наприклад, є раз протирання щіткою на одному місці.
В принципі, можна, наприклад, там для спальні, якщо брати по екологічності, тобто можна або вапняну фарбою пофарбувати, або силікатною. Можна також взяти акрилові матеріали. Вони також по екологічності, в принципі, нічим не поступаються, але в них набагато менша паропропускна здатність за рахунок самої плотності плівки. Тобто, наприклад, на коридор для приміщень, там кухня, ванна, тобто на коридор там потрібно вважати, ну, брати до уваги те, що там будуть механічні навантаження. Тобто ви найбільше там будете ходити по ньому. Чим більша степінь глянцю, тим більша стійкість матеріалу до механічних навантажень.
Угу.
Ну і так само можна, наприклад, взяти на кухню півматові, півглянцеві матеріали.
Угу.
Ну, в ванну бажано брати матеріали, які містять антиплісняві компоненти.
Ну, я думаю, що на сьогоднішній день не секрет, всі виробники, всі виробники переходять на е, систему тонувальних машин.
Ні, та які?
Це е, тобто на місці, на місці е, можна е, розширити свій спектр. На місці клієнт отримує вже даний колір, який йому подобається. Кожна машина десь може видавати, ну, п'ятнадцять-двадцять, ну, там, тисяч кольорів, тобто є дуже багато. Спектр є дуже, дуже, дуже широкий, дуже великий.
У світі є, в принципі, наскільки я орієнтуюсь, три виробника тонувальних машин. І вже безпосередньо виробники фарб, грубо кажучи, замовляють у них безпосередньо ті тонувальні машини під себе. Які кольори маємо, скажімо, яку гаму кольорів маю, таку грубо хороша фарба зможе відтворити, ну, на тій тонувальній машині зможе відтворитися. В принципі, це зручно чим для кінцевого споживача.
Ну.
Бракнуло літра фарби, він собі може замовити, йому не треба вже купляти велику банку.
Ви приходите, вам веєр великий, ви вибираєте отакий вам колір. Вам просто на машині набрали код того кольору. Кожний коль-, колір має свій код.
Угу.
Вам код вибрали, воно вам висвітилось, і вам зразу Наприклад, ви кажете, скільки вам для кімнати потрібно краски, вам кажуть, стільки краски, колір такий буде коштувати стільки, і вам не треба там вже так як тут вручну висипати, тобто вам прямо там в магазині відкривають, скільки треба, додають, кидають в міксер, вимішують, і у вас готова вже краска, показують, отакий колір.
Вірогідність попадання в той самий колір тут фактично вона, ну, з цими пастами вона дуже важко.
Тяжко.
А тут ви собі прийшли, треба вам літру, то є дана рецептура, вона є збережена в всіх системах. Будь-яка машина дає рецептуру своїми пастами на, на цей колір. І от таким чином можна підбирати будь, тобто фактично навіть різних виробників, але кольористика буде співпадати.
Угу.
На комп'ютері треба зазначити дану фарбу, тому що фарба, кожна фарба має свій наповнювач, свою степінь білизни, і відповідно там буде рецептура інша. Наприклад, якщо ми беремо фасадну фарбу, той самий колір треба робити інтер'єрно, то рецептури можуть бути інші.
Стару поверхність треба, якщо потрібно, можна чи там здерти, чи в залежності, ну, яка поверхність, так, підготувати. Тобто там, якщо там було вапно, то його змити, щоб якщо поверхність так якби нормальна, то дати їй висохнути, якщо там чимось змивали водою, і прогрунтувати спочатку. Тобто потім після ґрунтування вже дивитися, якщо треба підштукатурити, штукатуриться. Відповідно, після кожного так якби слоя рекомендується. Після штукатурки теж рекомендується. Ґрунтовка йде. Після нанесення ґрунтовки дати там півтори-дві години, щоб воно теж висохло. Потім вже після ґрунтовки так якби наноситься фарба.
Такі як Бекерс, як Садолін і той же Віваколор, Тікоріла, так, вони мають ґрунтуючі фарби. Що в нас в більшості випадків прийнято, що треба брати акрилову ґрунтівку і ґрунтувати стіни. Енна кількість майстрів, вони не вміють цим матеріалом працювати, і потім виникають дуже великі проблеми з такими фарбами, як я назвав. Тобто фарб, ґрунтівки на акриловій основі так якби створюють дану плівку настільки сильно, що фарба так якби скатується так як по шклі. Тобто вона не цепляється. Тобто адгезія, адгезія, адгезія пропадає.
То не всі ґрунтовки, так.
Тобто під дані фарби то треба дивитися все ж таки, як ми починали розмову, від виробника.
Mm.
Тобто як виробник пропонує дану ґрунтівку, відповідно треба і брати такі ґрунтівки. Будь-який ремонт, закатка самої фарби починається від вікна, стеля катається від вікна також до дверей, щоб коли є дане світло, дане заломлення, щоб не було видно переходів, пере, пере, ну, перекатів. Ну і сама стіна катається від самого верху до низу, від стелі до підлоги. І бажано там два-три майстра, щоб один за одним йшло, щоб у них так якби виходило, щоб не було ніяких прогалин і так далі. Тоді буде закатка якісна.
Тобто понизити температуру, зробити стабільну, тобто перетягів в цей момент не потрібно робити, ніякі вікна відкривати і тому подібне.
Не повинно бути, тому що ми завжди рекомендуємо використовувати телескопічні продовжувачі.
Гарантія на фарбу дається, вона написана, ну, тобто, і термін зберігання на, на кожній банці. А, ну, термін
Це термін зберігання.
Термін.
зберігання. А щоб отримати від виробника, то потрібен, щоб був представник від виробника,
Може, може,
Так.
виїжджати на об'єкт при дотриманні технології використання.
ото саме головне.
І все.
При дотриманні технології.
Бо якщо не, якщо нема дотримання, то немає ніякої гарантії.
Тобто, якщо, якщо е, безпосередньо споживач готовий оплатити е, присутність е, представника будь-якої компанії на своєму будівельному майданчику, і коли він дотримується всіх вимог, які є представлені, тоді, відповідно, це можна, можна дати тоді гарантію. Ну, але в більшості випадків у нас е, такого, ну, я, наприклад, не спостерігав.